Війська, лояльні до Муаммара Каддафі, атакували два міста на заході Лівії. За свідченнями очевидців, танки Каддафі розстрілювали житлові райони міста Місрата, захоплені повстанцями. Є дані про десятки загиблих. Тим часом західна коаліція четвертий день завдає авіа та ракетних ударів по ключових об'єктах лівійської армії. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Повітряні удари по території Лівії наносяться французькими бойовими літаками «Міраж» з території Корсики, британськими «Тайфунами» з південної Італії, американськими F-16 з бази Авіано теж в Італії. Участь в операції беруть і інші бойові літаки країн-членів НАТО. Мета багатонаціональних сил – позбавити війська Муаммара Каддафі переваги у повітрі та допомогти повстанцям. Канадські та британські сили розширили зону заборони польотів до 1000 кілометрів на південь та захід.
The plan currently is to settle into a mission where we are enforcing the arms embargo from afar, enforcing the no-fly zone, possibly enforcing a no-drive zone, but without active attacks on the Libyan government military.
Згідно з планом, наступна фаза – опанувати ситуацію, що дозволить нам запроваджувати ембарго, підтримувати безпілотну зону та, можливо, зону заборони транспортування наземних сил, але без активних ударів по уряду та військовим.
To discern intent.
Американський генерал Картер Хем очолює міжнародну військову місію в Лівії.
For example, again, I'm not, those forces which are attacking civilians and pose a threat and are not compliant with the direction from the international community.
Сили, які атакують цивільне населення, становлять загрозу та не виконують вимоги міжнародного співтовариства. Ці сили можуть та будуть атаковані.
Очікується, що США передадуть контроль над місією в Лівії НАТО, але аналітики кажуть, що незрозуміло, що є заключною метою місії, коли можна буде оголосити перемогу і, найголовніше, чи є Муаммар Каддафі мішенню повітряних ударів.
The international community has not said they want regime change, but some of their actions lead one to think that they may want regime change.
Хоча країни, задіяні в цій місії проти Лівії, не кажуть, що добиваються зміни режиму, їхні дії вказують про зворотнє.
Самі повстанці сподіваються, що Каддафі відповідатиме за свої злочини перед міжнародним судом, а також вважають, що підтримки з повітря від міжнародної коаліції для них достатньо.
Gaddafi has no more this heavy military machine, then.
Якщо Каддафі буде позбавлений свого озброєння, то решта роботи буде зроблена людьми дуже швидко.
Початок операції в Лівії був блискавичним, але військові експерти зазначають, що наступний крок місії буде більш методичною та повільною роботою. А це означає, що війська коаліції можуть залишитися в Лівії протягом значного часу. Тетяна Ворожко, Голос Америки.